Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Це ось така дуже незвична, як для моєї колекції, розмальовка з Південної Кореї. Вона переважно про дівчат. Я дуже таке люблю розмальовувати, але вона має досить незвичний для мене стиль мальовки. Я сподіваюся, що це відео буде цікаво вам переглянути разом зі мною, погортати і якось подивитися і обговорити ілюстрації. Я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Почати цей огляд, звісно ж, я хочу саме з технічних характеристик, а саме давайте подивимося на розмір цієї розмальовки. Порівнювати я буду з розмальовкою від Клари Маркової. Як для мене це такий дуже класний мірник розмальовки Тролля, Клари Маркової або Ханни Карлсон. Вони є майже в кожного колориста, і всі уявляють, який розмір мають ці розмальовки. Як ви бачите, ця розмальовка вона майже в розмір Клари Маркової, тобто вона абсолютно така сама за шириною, і трішечки, трішечки вона буквально нижча. От ви бачите, на якихось там пів сантиметра. Тобто можна сказати, що це розмальовка в розмір розмальовочки від Марії Тролля або ж Клари Маркової. Вона, звісно, не прошита, вона тільки на склейці, як і більшість корейських розмальовок. І я не знаю, мені здається, вона не буде особливо там нормально триматися, якщо чесно, <laughs> тому що є певні книжки, навіть корейські на склейці, які тримаються. Ця у мене не викликала якось таких вражень, я думаю, що вона доволі швидко почне розпадатися. Ну, але на такий випадок у мене, звісно, є завжди типографія і є завжди пружинка, <laughs> на яку вони можуть посадити мені розмальовку. Ну що ж, почнімо її гортати. Ми спершу бачимо такі гарні темно-сині сторінки. Ну і далі вже в нас починається саме розмальовочка. Бачимо певне слово від автора, я його ще не перекладала, але перед початком кожної розмальовки, вже, знаєте, перед тим, як безпосередньо сісти її розмальовувати, то я завжди перекладаю слово від автора, воно дуже часто якісь, знаєте, такі нові враження дає про книжку насправді. Ця книга в нас має декілька розділів. Розділ 1 називається «Дім», будемо його з вами гортати. Ну і перша ілюстрація зустрічає нас така гарна дівчина серед квітів. Бачите, тут всі ілюстрації, які малює автор для прикладу, вони розмальовані аквареллю. Але нам з вами завжди варто пам'ятати, що корейські розмальовки, вони не дуже полюбляють всі водні матеріали. Вони полюбляють кольорові олівці, Або ж спиртові маркери, якщо вам не шкода псувати звороти. Я, мабуть, не готова до того, щоб псувати звороти, принаймні тут, вони мені тут дуже подобаються. Одразу покажу вам мальовку, ось вже на другій ілюстрації. Ось ви можете побачити, ось така мальовка в цієї книжки, і вона мені нагадує саме комікси. Ось в коміксах, як на мене, така дуже схожа мальовка, і далі ви зрозумієте, чому саме, чим саме ще мені ця книжечка, вона нагадує комікси. Так, саме ось такими ілюстраціями. Це такі колажі, але реально вони в коміксному стилі. І це, до речі, ілюстрація, яка присвячена дню народженню. Дуже-дуже класна картинка, вона мені прям подобається. Бачимо ось таку дівчину, яка спить зі своїм котиком. Є ілюстрації, де більш крупні деталі, є де дрібніші. Оце теж класна ілюстрація, зверніть увагу на її туалетний столик, ми бачимо тут багато косметики. І мені дуже подобається те, що це не якась абстрактна косметика, а справжня, тому що, дивлячись на її туалетний столик, ми одразу бачимо парфуми, і всі знаємо, що це за парфуми, бачимо помади, всі знаємо, що це за помади. Тобто дуже класно, що автор не зображає щось таке сильно абстрактне, а таке, що вже існує, і кожен з нас може побачити і роздивитися, що це, можливо, щось впізнати зі своєї косметики. Далі ми бачимо ілюстрацію вже з готовим фоном. Це ілюстрація з балериною, і тут такий цікавий фон сірого кольору. І насправді він дуже, дуже пасує цій ілюстрації, і для мене особисто дуже добре, що він тут є, тому що такі ілюстрації, де ось ми бачимо ціла сторінка з балеринами, і як їх поєднати, якось ці малесенькі мініатюрки поєднати одну з одною, я абсолютно не розумію. Але тут вже є цей об'єднуючий насправді фон, і мені він допоможе розмалювати цю картинку, коли я до неї доберусь. Колись точно доберусь. Ця ілюстрація мені надзвичайно подобається. Я готова прям вже її сідати малювати. Вона не складна, вона доволі велика, але вона мене прям надихає, і я хотіла би її розмалювати, вона мені прям подобається. А наступна ілюстрація, вона для мене прям дуже складна, <laughs> вона дуже гарна. Ми бачимо тут дівчину, яка збирається кудись, можливо, на побачення, в своїй гардеробній. Бачимо купу взуття, купу одягу, але вона для мене дуже складна <laughs> насамперед через деталізацію. Дуже-дуже багато дрібного. І це потрібно мати супер підходящий настрій для того, щоб взяти розмальовувати таке дрібне. Далі ми бачимо теж такий колаж, дівчина з котиками, і теж бачимо вже тут готовий фон.
Ще одна дівчина з домашнім улюбленцем. Дуже така класна затишна ілюстрація. Оце, як на мене, дуже складна, <laughs> тому що деталей прям дуже-дуже багато. Але вона класна. Ось, бачите, є ілюстрації трішечки крупніші, але теж які сповнені деталями. Тут теж деталізація на рівні. Я не можу сказати, що мені тут на 100% подобаються абсолютно всі ілюстрації, але більшість реально насправді сподобалась. Піжамна вечірка, <laughs> дивіться, яка класна ілюстрація. Вона для мене теж, я думаю, що, мабуть, є більш складна, ніж проста, але вона мені прям дуже подобається, дуже класна ілюстрація. Далі маємо другий розділ, який має назву «Підлітки». Тут у нас будуть саме підлітки. Можна буде тут цікаво погратися з їх одягом. Ось, бачите, ціла компанія підлітків. Тут, звісно ж, є де і мені погратися з моїми декоративними скотчами. Не скажу, що прям всюди, і на кожну сторінку я прям бачу їх. От, але є певні елементи, де я не проти бачити декоративні скотчі. Я думаю, що вони тут можуть багато де тільки в плюс зіграти. Ось це класна ілюстрація, вона така доволі прикольна. Дві подруги зображені. Ну і такий незвичний ракурс. Мені здається, прикольно буде таке розмалювати. Папір тут доволі щільний. Знову, як в усіх корейських розмальовках, принаймні тих, які є в моїй колекції, тут ви теж, до речі, бачите ілюстрацію з готовим фоном, то у всіх розмальовках дійсно хороший, якісний, щільний папір, який десь може бути трішки краще, трішки гірше, але абсолютно всюди олівці прекрасно себе поводять, і немає такого, що там папір такий, щоб він там просвічувався. Ні, все завжди дуже-дуже на рівні. Ось це теж класна ілюстрація, вона така доволі агресивна навіть, скажімо так, але вона прикольна, розмалювати її до якогось там музичного марафону, наприклад, мені здається, було б прикольно. Така вона прям дуже стильно виглядає. Ну і взагалі оцей розділ про підлітків, він такий сам по собі дуже стильний, дуже музичний. Ось ця ілюстрація, якби не ось цей хлопець з таким рожевим волоссям, <laughs> вона для мене, не знаю, ну дуже на Гаррі Поттера схожі персонажі, от подивіться на них. І форма навіть така якась чимось нагадує. Такі в них жакети, немов мантії. І один з них ще й в окулярах, бачите, дуже цікаво виглядає. Оця ілюстрація, мабуть, одна з небагатьох, яка мені взагалі не сподобалась. Хоча, ви знаєте, я так кажу, але іноді буває так, що я починаю саме з цих ілюстрацій. Дійсно так буває. Але з цієї я навряд би почала, <laughs> тому що вона дуже для мене дивна. Перш за все, це мальовка обличчя.
Ну, не дуже вона мені подобається. А ось ця прям дуже подобається. Ми бачимо ось таку пару в ліфті і бачимо вже готовий фон у вигляді того самого ліфту, тому взагалі <laughs> дуже просто буде її розмалювати, власне, розмалювати лише персонажів, і все, ілюстрація вже повністю буде готова. Далі бачимо третій розділ, який має назву, мабуть, «Закохані» буде правильніше всього перекласти. Ну і, звісно ж, будемо бачити з вами тут кохання. Такий гарний слайд. Ілюстрації тут є і простіші, і складніші. Ви бачите, ось така ілюстрація, вона зовсім невеличка, і її можна розмалювати за один вечір. А є такі прям ілюстрації, над якими, я думаю, що до тижня, мабуть, <laughs> я би витратила часу точно. Ось ця класна ілюстрація, колаж такий з тваринками. Теж дуже-дуже мила картинка. Я взагалі дуже люблю колажі малювати, тому для мене дуже великий плюс те, що вони тут є. Тут приємна мальовка, вона такого, знаєте, темно-сірого кольору. Я думаю, що її буде приємно малювати. Зазвичай в корейських розмальовках, до речі, завжди мальовка, вона якась така не чорна, а така, коли більш сірого кольору, коли більш в бік коричневого. Дуже рідко, коли така прям чорна буває. Гарні ілюстрації, особливо ці з котиками, ну це взагалі супер. Я люблю котиків малювати. Ось ця картинка мені теж дуже подобається. Може, якийсь Діснейленд в них там за спиною намальований. Дуже прикольно. І ось ця ще картинка, дивіться, яка прикольна, з песиком. Якась така весняна вона або літня, на пікніку. Дуже класно. Вже такий більш крупний портрет хлопця. Далі ще один колаж. Це абсолютно фантастично, мені прям дуже сильно подобається. Це я би вже б сіла його малювати, але ні, в мене зараз гарбузи, відьми, ніяких пікніків. А ще бачимо одну абсолютно чарівну ілюстрацію, яку я хотіла б розмалювати взимку. Ми бачимо тут такі зимові забавки з закоханими, звісно ж. Дуже красива ілюстрація. Далі бачимо весілля. І ви подивіться, яке воно емоційне, ну дуже емоційна ілюстрація загалом, і вона викликає виключно посмішку, дуже класно, мені прям подобається. Далі бачимо ось таку гарну пару, теж, бачите, вже з готовим фоном, де вже потрібно розмалювати виключно головних героїв.
Далі маємо з вами вже четвертий розділ, їх тут всього 4 в цій розмальовці, і четвертий розділ у нас має назву «Літочко». І літочко в нас абсолютно прекрасно. Подивіться, вже з першого колажу мене вражає просто цей розворот, дуже класні ілюстрації. Ми бачимо песика на морському узбережжі, бачимо мушлі. Ну, дуже мені до душі ця ілюстрація. Далі в нас з вами ілюстрація з обкладинки, і, як ви бачите, вона теж вже з готовим фоном, тобто її буде простіше трішки розмалювати, фон вже готовий. Далі ще одна ілюстрація, яка мене абсолютно підкорила, вона прям дуже гарна. Це ось така дівчина теж в доволі незвичному ракурсі, і, як ви бачите, вона теж в нас з готовим фоном. Ми бачимо на фоні в неї ось трішки водички, пісочку. Фону тут небагато, але він вже готовий, це, в принципі, теж плюс. Бачимо ось таку дівчину, яка купається. Ще одна ілюстрація з готовим фоном у вигляді пісочку. Тут ми бачимо з вами двох подруг в басейні. Прикольно. Це теж дві подруги на якомусь музичному фестивалі. Дуже класні ілюстрації, насправді. Я прям вже хочу їх малювати. Напишіть в коментарях, як вам ця розмальовка, чи сподобалися вам ілюстрації. Ну і, власне, ось тут ми з вами вже бачимо останню ілюстрацію в книзі «Русалку», і теж вона у нас тут з готовим фоном. Але фону тут прям багато, і автор нам тут прям дуже спростила роботу. А, власне, розмалювати потрібно виключно лише саму русалку. Ну і все, будемо мати з вами готову ілюстрацію. Все, книжечка в нас закінчилася. Бачимо так само дві ось таких гарних темно-синіх сторіночки. І все. Я буду чекати ваших коментарів, чи сподобалась вам така розмальовка. Напишіть, якщо вам цікаво було б якусь з цих ілюстрацій побачити в моєму виконанні. Я бажаю вам гарного дня, приємного настрою, побільше вам тепла, звісно ж, здоров'я, безпеки, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!